Ну, ось такий чудовий світанок в Карпатах. Десь серед ночі, але вже 3:30, то є світанок. Тож будьмо здорові, красиві. Пізня година, я так трохи спав і не спав, їздив з школи, все файно з'ясував, всі питання, покажу трошки, що я так медитую. Але я хотів, заберу знову ноги, згадав Олег. На басейні, коли була Вікторія, ти там більше працював, не Надя. Значить, ти вбив Вікторію, ти її викликав поліціянтів, тих медиків, тих долбойобів, блядь. Ти вбив Вікторію, значить, ти вбивця. Ти є сукін син, блядь. Я тебе через то ненавиджу. Все. Крапка. Я так собі логічно то розкрутив. Ні твій Андрій, ні синок, ні Наді не було. Потім Дана підключилася. Вона єбанута баба, вона тупорила, блядь, вона не медик, вона, ну, оцей, а перший сигнал був від тебе. Дана підхопила охоче, вона хотіла вбити Вікторію, тому що, ну, вбити Вікторію було зручно для неї, щоб хату захопити. І все вийшло у вас. Ви з Даною чудові такі, ну, колабораціоністи.